Е, Юрій Володимирович, ми над цим питанням працюємо, працюємо не один день, не один місяць.
От я зараз позачерговий раз додаю це питання ще раз на сесію.
Дивіться, для того, щоб ми реалізували зупинки, давайте ми зробимо, я пропоную зробити наступним чином, тому що ви говорили про базар біля магазину. Ми підійшли, питання знялося. На сьогоднішній день є.
Ми їхали автобусом, всі депутати, сидящі тут, ставали там по вулиці Дружби і рішали. Було, Рамін, таке діло? Було. Що казали? Наступить рік, наступить рік закінчується вже. На Дружбі немає ні світла, ні доріг, ні зупинок. На зупинки зробили проєкти, виділили землю комунальну. Шукайте гроші. Время знайшли гроші одинадцять мільйонів, якісь там робить, не знаю, що там в конторі.
Але ж рух є,
Ігор Володимирович, дивіться,
Да.
не
Дру, дру,
ми
просто.
дружба це наше обличчя.
послідовні. Ми приїхали, на той момент не було ні проекту, не було ні землі, нічого.
Цієї
За цей час ми зробили проекти, як обіцяв, ми виділили гроші, ми зробили проекти на зупинки.
На що? Проєкти зробили вже більше півроку.
Я розумію, на сьогоднішній день давайте тоді чесно скажемо, ми не будемо підтримувати Збройні Сили, ми зробимо зупинки.
При чому тут Збройні сили? одинадцять мільйонів видаємо в контору Зубанівську.
Школа. Дивіться, ми на контору не даємо гроші ні
Ну, це
Там будуть грантові кошти.
копійки.
не знаю.
У нас на сьогоднішній день рішенням Ради по тій будівлі буде ветеранський простір, на який станом на сьогодні держава дає п'ятдесят відсотків і плюс дає автомобіль. А це буде соціальне таксі для на мешканців нашої громади.
п'ятдесят відсотків скільки це грошей?
У нас на сьогоднішній день дванадцять мільйонів об'єкт, шість мільйонів дає держава.
Ну, і шість даєте ви.
І шість даємо ми, тому ну, не про одинадцять, але ми говоримо зараз про ми говоримо про ветеранський простір для того, щоб ветерани, які проходять, мобілізуються, могли прийти і отримати послуги, могли мати приміщення, де можуть зібратися і прийняти рішення.
Ну, коли буде три на, на зупинки? Що поставили на дорозі, щоб їх автобус подобрав.
Тому дивіться, я пропоную ще раз. У нас рішення є. Відповідно до інвестиційного портфеля ми повинні внести його в інвестиційний портфель, тому що об'єктів насправді дуже багато. Це капітальні видатки. А,
Роман Николаевич, не надо пояснять. Давайте проголосуємо. Я дав предложение, голосуємо. За це предложение.
Ігор, просто давайте, щоб ми не сварилися.
Вносимо, не вносимо.
Ну,
ну,
Да, я.
кожен раз, ну, ж
Да, ну так, так кожен раз одне
Давай, ну, давай
кожен
й те же.
внесемо.
раз це як топор раздора.
Ну давай внесемо.
Ну, да ні, то внесем не проблема.
Ні, така гроші де ми ну, не внесемо, ну, ну, воно ж не працює.
Ну що ну? Ну що ну?
Ігор
Ну це не швидка.
Та не ну.
Ні, ну це
Ну ну що, Ром, Ромі, ну що
Ну навіть якщо б
реалізується, але ж не
ну?
зараз
Ну так а скільки ж можна
так швидко.
проголосується.
Ти подивись, скільки у нас гарячих питань інших.
дурака валять?
ну, дивіться.
А це не гаряче питання.
Ну,
Проїдь вечором, я теж по горі проведу вечором. Аварії тут сотворяються. Машини людей б'ють.
Ігор, ну воно не дасть зараз результату.
Світла немає на зупинці на одній. Світофори працюють, да, світла немає.
Ну,
Подивіться, пішохідні переходи, ями які там. Це ви говорите, що ви живучі.
Давайте ми, ми,
Так, е,
А я не говорю там траса, що там робиться, районна
ми...
Дружба там страшна вулиця, і тим більше це обличчя нашої О Т Г не обличчя.
Мартусовка. Пройдіть вечором по горі, погуляйте. Я вам кажу з автобуса, підземний переход, ноль, ноль, ями такі є, бутилки понасира то там.
Це фасадні.
Дивіться, зараз ми зібралися для того, щоб вирішити.
Давайте на наступний рік перейдемо.
Фасадна земля.
Ні, давайте, і не їде, я не буду голосувати взагалі.
М.
Ще раз, ми можемо зараз до ранку просидіти для того, щоб навіть при наявності коштів.
Роман Ніколаєвич, було рішення групи товаришів. Ні, не ради, ми тоді в автобусі всі, ну, считайте всі, може, навіть більше, тут присутні хтось був. Вулицю Дружби обіцяли освоїть. Тим більше ви самі казали, що давайте ми зразу освоїмо, а потім зупинимо. Де освоєння вулиці Дружби?
Так є проєкт уже зроблений.
На дружбі нема
Да.
Ну, хто
нічого.
На зупинку.
обіцяв, щоб обіцяв?
А зараз яке питання
Ну, движення
Зупинки
стоїть?
пошло,
поставить.
Ні, почекайте, у вас є проекти по певним зупинкам. Ви зараз ставите питання по новій зупинці, проект розроблені, чи
Ні, ні.
щоб гроші виділили.
ви кажете, що по дружбі?
Виділіть гроші, освоїти матеріали ці є.
Ну зараз навіть якщо виділяться кошти, це буде тендер, це буде час.
А ми не можемо.
До нового року вони не освояться в будь-якому випадку.
Хорошо. Нічого. Перейдуть на следующий рік.
Вони не перейдуть нас, нам треба буде новий бюджет голосувати для того, щоб вони перейшли на наступний рік.
Ну їх ніхто в новий бюджет не вложив.
Так ми ще не голосували
Ми ще не
Ну вже ж ви там якісь програми
новий бюджет.
говорили про...
писали.
Ні, дивіться, ми ще за бюджет не голосували.
Ну воно не війшло в програму. Я ж вам задавав питання прошлої сесії Мартусівця. Ви кажете, ні, це не війшло в програму.
Ну, дивіться, якщо ми навіть зараз проголосуємо за гроші, вони попадуть на вільні залишки і до кінця року не освоять.
Зробимо зміни.
Освоїте, як захочете. Це не, не проблема зараз.
Ну вони не освоять.
Так а як ви тендер, як, як ви тендер оголосили на ветеранський простір? Грошей же немає. Ну тендер ви оголосили.
Ну да.
Ну тоді нам треба Галинине питання врахувати, за яке вона кожен раз
Ну, звісно.
Ну,
бореться. І у нас, ну, у нас багато болючих питань по кожному округу, я думаю.
Зробили каналізацію Мартусовка, спасибо вам большое.
Ну, давайте якось об'єктивно підходити.
одно, однозначно, коли, коли ми а, говорили про...
Ви не чуєте людей, ви не їздите ночами там. Ви не бачите, як люди проїдьте, що стоять з этого, як його цього,
А, Ігор Володимирович, мені здається, що трошки
складів, да, посеред дороги стоять.
Ну,
некоректно.
Людей жалко.
я підтримую, за складів, я, ми казали про це ще в минулому році.
Ну, це вся ж наша дружба така.
Тому давайте ми так, якщо може, дозвольте.
Без світла.
Це ж вулиця Дружби.
Ми давайте, давайте цивілізовано.
Да.
Ми проголосуємо за це питання, за яке ми зібрались, і далі продовжимо нашу роботу. Прямо зараз.
<laughs> Ні.
Проговоримо хоча б дві зупинки. Ну, я за те, щоб прямо одну-дві там поставити вже завтра. Бо реально зараз темніє швидко.
Проєкт є, розумієте?
Люди стоять з роботи, їдуть, у нас багато з громад, хто працює. Вони просто стоять з фонариком, про, про це ми говорили вже давно. Там було питання, що це не наша дорога, там і так далі.
Можливо, складаємо
Теж договор, може, вони інвесторами заключили.
Може,
Якщо їхні, якщо їхні люди.
Питається питання, нахрена ми робили їм дорогу там Мартусівки цим складам? Бо вони ваші інвестори.
Бо вони самі робили.
Ні, робили там, отсипали, що ми там робили в цьому році.
А, це по Маза...
Да, да, да.
по
дивіться,
Да.
Мазану, це по Мазану.
Зачем ми там робили?
Де?
Хай би зупинку зробили, може бути. Тоді всім тут було балакати на цю тему.
дивіться, десять хвилин назад я розказував про взаємодію бізнесу з громадою.
Да, це по Мазану.
На сьогодні вони не
Не робили по податки, вони не можуть платити.
Правильно.
сплачували жодної копійки. На сьогодні вони за рік сплачують два з половиною мільйони, ми дали мільйон. п'ятдесят відсотків один раз.
Ось там дорога з бетонних плит була виложена.
Ну, якщо дійсно залучити бізнес до цього проєкту, а є якісь переговори, говорили з ними?
сто відсотків, але ми, дивіться,
Да, ми ж їм дали.
Я задавав питання, ви писали автодор?
стояли
То з ним треба.
Ні, не писали. Дайте відповідь, чого ви не пишете листа?
Так, автодор давно відкрито.
Тим більше він.
на вчорашній день Раміль звернувся з тим, щоб зробити тротуарну доріжку в Ревному. Нам вдало,
Прекрасно. Уже одну зробили, Мартусовка мимо опять. Я проголосую, Раміль, легко.
нам вдало, нам вдалося,
Тільки ж давайте жити дружно якось.
Ну да. Я погоджуюсь.
нам вдалося залучити обласні кошти і зробили за обласні. На сьогодні в Ревному також треба світло, в Мартусівці треба зупинки.
Це обласні, правильно?
Ми продовжуємо розмови з службою автомобільних доріг для того, щоб внести.
Горі вода.
Мали внести в цьому році. Тому свої гроші ми завжди зможемо використати. Ми намагаємося знайти можливості, щоб використати державні кошти. Тому давайте наберемося терпіння і однозначно ми зробимо і зупинки, і освітлення, тому що на сьогоднішній день в розрізі взаємодії з бізнесом, про те, що говорив Ілля, ми домовились ще з одним бізнесом, який перереєструє бізнес в нашій громаді. У нього прохання частину видатків використовувати на безпековий фактор. Ми сказали однозначно да. Тому частина бізнесу буде теж перерахована, тому ми в цьому форматі працюємо і співпрацюємо. Тому давайте зараз вирішимо питання по сміттю і будемо послідовно вирішувати всі питання. Да, Наталя Михайлівна.
Ми зібралися по сміттю і вже, мабуть, півгодини округ да около.
Так.
Раз по сміттю, давайте по сміттю. От ми зараз будемо перераховувати вісімсот тисяч. Я розумію, що це борги, що їх треба погашати. Але давайте виробимо, давайте якось вивчимо це питання, щоб у нас оцих сум більш не появлялося. Це не можна так. Я вчора говорила з бухгалтером їхнім. В їх багато боргів за, за воду, але фактичних боргів у їх немає. Вони навіть не знімають показники лічильників. Як так можна виставляти борги? Ну, в їх же є працівники, вони повинні виконувати свою роботу, вони должны, вони отримують зарплату. У нас є благоустрій. Чому вони за сміття не підключаються? Ну чому? Ну давайте якось уже вирішимо це питання, щоб більш не перерахувати. Я зараз проголосую, але більш, зразу кажу, не разу голосувати не буду.
Колеги,
Я ставлю питання. Моє питання поставили порядок денний? Я попросив поставити порядок денний, проголосуємо за вопросом мій.
ні. Сформуйте, будь ласка, як
Виділення трьох мільйонів гривень, я не знаю, яка там ціна сметна, для освоєння проєктної документації.
а, ви не, ну, не хочете чути, що неможливо,
Неможливо, люди, знімаємо голосування.
Ігор Володимирович.
Все.
Ну,
До побачення.
Так а при чому тут ваше питання до того, чого ви зібралися?
А, а при тому.
а, ну власно,
Ігор, ну ти такі ультиматуми ставиш, їбу.
А як ви хотіли?
Ну, то це зараз, якщо не проголосуєш, зайде, а ми до зупинок коли зайдемо, то так будемо голосувати за мною.
Я предлагаю п'ять часов вечора сьогодні, по, по, я, я предлагаю Коля сьогодні, п'ять часов вечора пройти по... Ну, я прийду автобусом п'ять двадцять і підемо подивимося, як туди люди ходять. Як там падають біля хвор, біля цього, біля тебе. Подземний переход, отут посидиш на лавочці без світла, ні одна машина не стає. Світофор мигають красиво, остановка освіщається.
Так тут фонарі, фонарі горять.
Дружба без освітлення.
Да.
Це коли світло?
Потім, потім проїдемо Мартусівку.
Підожди, коли світло виключають?
Яка різниця? Світофори працюють?
Ну як у нас не світиться тут? Де не світиться? Аварійне світло?
По, по, прийдеш вечором подивишся.
Ну так, можливо, світла немає, просто в громаді.
Ну вечором це в скільки? Пів дванадцятої чи скільки?
Світофори роблять.
Ну, світлофори вже
Бо там сонячні батареї,
Ну яка проблема?
дивляться по цьому.
вони тримають тільки дві години, але через три години вони
Ні, скільки тут темно? Підожди, ну що ти говориш?
Подожди, потім, потім проїдемо на склади, подивимося, Раміля де то приглашаю.
Де тут темно і скільки тут темно? Ну я тут їжджу кожен вечір.
Проїдемо Мартусовка, глянемо, де перша зупинка, де друга, де людям оце по полях ходить, по дорогах.
Так, поїхали.
Та я це все знаю.
Але ж при чому питання зі сміттям?
п'ять двадцять, я буду ждати на остановці там. А при чому ці люди вже страдають?
Так давайте працювати.
Так давайте працювати, давайте.
Щоб, щоб реалізувати, щоб реалізувати тротуар, кожен, кожен тиждень, два рази на тиждень я телефонував, писав голові, кому можливо.
Я ж напомнив, що ми... Кому?
Да, треба зробити, треба зробити.
Я, по-моєму, вже більше року тут нерви всі порчу, мені портить нерви.
Так, так воно і працює.
Да.
Це не тільки у нас так, це по всій країні так працює зараз.
Я не, я розумію, що у Рівному дуже основних средств багато.
Треба нагадувати, треба працювати. Не, так не вийде, що раз, раз на три місяці підняли питання і...
Їх, їх треба ремонтувати, треба содержати, на туди виділяються деньги, будуються нові. У нас нема основних засобів, щоб на щось виділялись кошти.
Ігор, Ігор,
Оце може построїтися в бомбосховище, то буде хоч один об'єкт, на який буде виділятися деньги після прийомки.
Ігор, чуєш?
Якщо ще будуть.
Да. Якщо ще построїться, да.
А чому будуть?
Якщо будуть виділяти.
Там вже
Я зараз прошу
Да.
виділена велика колосальна сума грошей.
проголосувати з... Шановні депутати.
То вона ж не закінчена,
Я, я вніс предложення, буде воно чи не буде?
Ну, я розумію, ну вже ж
ховатися нема куди.
Депутати, колеги, я вніс
виділена велика, велика сума.
Та буде.
предложення. Давайте голосувати.
Не зроблено.
От ви зараз нагадали, я зрозумів, що це задача номер один. От ми говорили про це, але в якийсь момент, в якийсь момент забувається, але так не працює, що раз на три місяці підняв питання і
Так вона цілий рік, Раміль, цілий рік б'юся. Ви мене не чуєте. Ну як раз я першу
Ні, він постоянно.
забув про нього.
сесію, ну Раміль, що ти...
Стоянно.
Постоянно, на кожній сесії.
шановні депутати, ставлю на голосування зміни до бюджету.
Давайте голосувати за моє предложення.
Будь ласка, голосуємо.
Це що було, за сміття? Зніміть.
дванадцять за, рішення прийнято.
Я, я це мінус. Обговорив.
Якщо знімати, то немає
Шановні депутати,
А...
що робити.
Знімайте.
порядок, порядок денний
Так, так.
Чекайте, а обговорення, Роман Михайлович?
Знімайте мене з голосування. Знімайте.
Дивіться, була пропозиція.
Ігор,
Да. Ну, Раміль, ну нафіга це?
А обговорення буде по сміттю чи ні? Що це не розумію?
Була пропозиція.
веди себе.
Шановні депутати, шановні,
Зніміть мене з голосування, я просив зняти голосування по
Так
шановні депутати,
цьому питанню.
обговорення ж треба говорити. А питання?
була пропозиція Раміля, ми проголосували, Продовжити питання обговорення щодо встановлення встановлення зупинки.
Я своє питання підняв. І пообіцяли проголосувати.
Так, давайте його
Я
Ігор, давайте зараз
внесемо.
думав, що це воно.
вирішимо, що ми зараз вийдемо і будемо далі робити з вашою зупинкою. Я розумію, що є якесь критичне місце.
Давайте ми переголосуємо. Я предлагаю
Давай.
Його треба
переголосувати.
Так а що ви проголосували?
внести.
Обговорення
Я думала, що ви
Да.
буде взагалі чи ні?
вносите Вишкуватове.
Скажіть, будь ласка. Роман Миколаївич, обговорення буде цього питання чи ні?
І я проголосувала.
Давай пропрацюємо.
Що ви тільки що проголосували?
Ми вже проголосували.
Що проголосували?
Працювали раніше.
Ну, зараз його внести
Зміни до бюджету.
Ви порушили регламент, ви розумієте?
питання.
Ви ж обговорення не дали слово громадськості, не дали слово депутатам, не було доповідача. Про що ви проголосували? Ви порушили закон тільки що. Ви розумієте це?
Да. І я знімаю голосування. Я заявив усім, що я знімаю з цього вопросу.
Я, а, якщо ви вбачаєте, що було порушено, оскаржуйте рішення.
Так, і будемо оскаржувати.
Роман Ніколаєвич, зніміть мій голос.
Ви системно порушуєте закон і потім говорите, зареєструйте у нас свій бізнес, щоб ви порушували закон і крали гроші, як зараз ви це зробили, в тому числі. Дивіться, те, що зараз ви проголосували, щоб ви розуміли, там буде кримінальна справа. Всі, хто проголосували за це сміття, за демонтаж, там я вас попереджаю, там кримінальна справа, там є порушення закону.
А, да, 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 чудово. Шановні депутати, на, а, станом на зараз, станом на зараз, а, у нас на дев'яту годину виконкому, я сказав, що в мене в десятій я маю бути вже в Києві.
Ніхто не обговорює, ніхто не вивчає це питання.
Я, е, дуже мені прикро, що у нас відбувається шантаж, у нас відбувається маніпуляція.
Брехня відбувається іменно голови.
Ну да.
Зніміть мене голос.
Порушення регламенту відбувається, слухайте.
Да, да, да.
Ми впораємося з цим.
Я,
Сесія завершена.
я проголосувала, бо думала, може, твоє
Дякую.
І я теж, да.
питання.
Ганьба просто якась.
Правильно ви зробили.
Я про...
Ігор.
Ні, так я подумала,
Позорісько.